За перший квартал 2024 року працівникам підрозділів ювенальної превенції було складено 1249 адміністративних протоколів, з них 84 протоколи було складено на неповнолітніх осіб. За пріоритетними напрямками було складено 882 протоколи, з них 51 протокол за реалізацію алкогольних та тютюнових виробів неповнолітнім, це є частина 2 статті 156 Кодексу України про адміністративні правопорушення, 115 протоколів за вчинення домашнього насильства в сім'ях, 639 адміністративних протоколів за неналежне виконання батьківських обов'язків, це стаття 184, і за вчинення булінгу, цькування учасника освітнього процесу протягом звітнього періоду було складено 12 адміністративних протоколів. На профілактичних обліках в підрозділах ювенальної превенції перебуває 111 дітей, з них 17 осіб жіночої статі. Спостерігаємо поки що тенденцію, що збільшується кількість дітей, яких поставлено на облік, оскільки протягом звітного періоду на облік було поставлено 43 дитини, знято 32 дитини. Щодо проведення профілактичних рейдів та перевірок сімей, які перебувають на обліках в соціальних службах та службі справ дітей, то працівниками ювенальної превенції як окремо, так і у співпраці із службою справ дітей було проведено 1356 рейдів, в ході яких було перевірено 1374 неблагополучні сім'ї або такі, які опинилися в складних життєвих обставинах. Протягом звітного періоду на території Львівської області 14 дітей вчинило 34 кримінальних правопорушення і 23 дитини у нас потерпіло від кримінальних правопорушень. Щодо надходження повідомлень про зникнення дітей, то протягом звітнього періоду надійшло 112 звернень, з них 57 звернень про зникнення малолітніх дітей. Станом на зараз усі діти є розшукані.
Дякуємо вам, колеги. Чи будуть якісь запитання?